На Харківщині поліція та волонтери продовжують евакуацію людей з прифронтових міст і сіл. Та через нескінченні російські обстріли її процес ускладнений і доволі небезпечний. Ворог уже тримає під вогневим контролем всі під'їзні дороги до Вовчанська і його околиць. Тож до місць евакуації місцевим жителям доводиться виходити пішки. Більше у репортажі нашого військового кореспондента Станіслава Кухарчука.
Так, без заднього скла з чергового евакуаційного рейсу повертається один з поліцейських екіпажів. Попри обстріли і засилля російських дронів, харківські полісмени продовжують вивозити жителів Вовчанської О Т Г. Кожен такий виїзд – неймовірний ризик для життя.
Обстріл був, вибило окно, що? Или ударной волной, или осколком, непонятно. Під час евакуації машина потрапила під обстріл.
Незважаючи на ризики, поліцейські знову і знову їдуть на евакуацію. Горизонт поблизу Вовчанська палає. Єдина дорога до міста затягнута димом. Навіть у відносному тилу картина суцільного апокаліпсису.
Дивись.
Ага.
А де другий? Там десь в полі, да?
Ось це е, місце евакуації в селі Бугаївка, е, звідки вже поліція доправляла сюди евакуйованих людей з Вовчанська і далі їх везли в Харків. Ось це місце буквально півгодини тому сюди прилетіло е, два каби. Тобто росіяни цілеспрямовано цілили саме в пункт евакуації, який працював. Не на щастя, просто на щастя тут нікого не було.
Такими обстрілами навколишніх із Вовчанськом сіл росіяни змушують місцевих жителів тікати з власних домівок. Людей, які самотужки виходять із зони бойових дій, поліція та волонтери просто підбирають на узбіччах.
Давай, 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 давай. Вещи.
Разом з координатором харківського медіахабу ми намагаємось заїхати у палаючий Вовчанськ. Але з кожною годиною ситуація там загострюється і дорога туди може бути в один кінець.
Короче, поліція каже, що там еф пі ві-дрони працюють по Вовчанську, що зараз за, за їхніми екіпажами там просто ганялися F P V.
Доброго здоров'я.
Цей екіпаж поліції вивіз з вовчанського пекла цілу родину. Пані Світлана навіть у відносній безпеці не може повірити, що їм вдалося цілими та неушкодженими виїхати з міста. Але жінка не може собі пробачити, що була змушена залишити там ще одного члена сім'ї.
Ви всією сім'єю?
Всією сім'єю.
Всі живі, здорові?
Живі, здорові. Дякувати Богу і нашим хлопцям.
Тобто він має бути там.
Одну забрали собачку, одну бросили.
Мені просто Льоха написав, що тут на заправці.
Нікуди.
А одну довелось.
Довелося залишити.
Перекидайте ногу. Обережно.
До евакуації залучені всі можливі служби і волонтерські організації, але її процес стає дедалі небезпечнішим. Поліцейські просто в розпачі, адже просили місцевих евакуйовуватись, як тільки но росіяни почали просування у бік Вовчанську.
Пішком, звісно, а куди ж? Ну? Через річку, через свою там, ну, ми свої ж міста знаємо.
Так, п'ять, там скільки, три.
Так що.
Хоча три дні тому ми були разом з вами вже ще в центрі міста, і у вас
вісім, тут сім, п'ятнадцять. Там три,
Ні,
була змога виїхати.
вісімнадцять.
не, не, не три, це ще тільки почалася катавасія. Це.
одинадцятого,
вісімнадцять.
Ну, тільки начало було
дванадцятого, напевно. дванадцятого
вісімнадцять,
катавасії, якраз ото тільки
травня.
скільки всього? двадцять п'ять уже, да?
почали обстріли.
І працюватимуть, поки є можливість евакуйовувати, адже скільки цивільних ще залишається у прифронтовій зоні, достеменно невідомо. Станіслав Кухарчук, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.